Доброго ранку, мої малята! Погляньте, хто до нас завітав. Знаєте, як звати цього сніговичка? Це сніговик Ола. Він так багато спостерігав за дітками, які граються на майданчику, але на санчатах і ковзанах він кататися не вміє. З гірки з'їжджати теж, тому завітав до нас, щоб пограти з нами в інші ігри. Ну що, пограємо? Ми вже знаємо, яка зараз пора року. Як вона називається? Зима. А як взимку на дворі? Холодно. Чим вкривається земля, кущі і дерева? Снігом. А ще взимку може бути сильний холодний вітер і мороз. Саме про мороз Олаф нам хоче розповісти віршика. Я морозу не боюсь, кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь, хрусь. Скажіть, будь ласка, чому герой вірша не боїться морозу? Що він одягає, щоб від морозу захиститися? Кожушок, рукавички, шапку та валянці. Молодці! А зараз Олаф пропонує пограти нам у гру «Четвертий зайвий». Серед запропонованих зображень нам треба знайти щось одне, що не підходить. Отож, давайте розглянемо, що ми бачимо, називаємо пальто, шуба, комбінезон і сарафан. Як ви думаєте, що тут зайве?
Сарафан. А чому? Тому що це не зимовий одяг. Наступні картинки розглядаємо. Чоботи, сандалі, чоботи і ще одні чоботи. Як ви думаєте, що тут зайве? Так, сандалі. А чому? Тому що це не зимове взуття. А тут що ми бачимо? Шапки і кепка. Як ви думаєте, що зайве? Зайва кепка. А чому? Тому що це не зимовий головний убір. А на цих картинках що ми бачимо? Давайте називати. Діти ліплять сніговичка, купаються у водичці, з'їжджають з гірки на санчатах і ковзають на ковзанах. Як ви думаєте, що з цього зайве? Купатися у водичці. А чому? Тому що це не зимова розвага. А ось на цих картинках що ми бачимо? Лижі, ковзани, велосипед і санчата. Як ви думаєте, що зайве? Зайвий велосипед. А чому? Тому що всі інші знаряддя нам допомагають розважатися взимку. А тут що ми бачимо? Давайте називати. Веселка, мороз і снігопад. Як ви думаєте, що тут є зайвим? Зайва веселка. А чому? Тому що вона не зимове явище природи. Ну що ж, молодці. І Олаф хоче з нами ще в одну гру пограти. Він взимку бачить дуже багато тваринок і пташок. Тваринки ті, що не впадають у сплячку у своїх домівках, а пташок тільки ті, що не відлітають у теплі краї. І ці тваринки та пташки шукають їжу часто по снігу. І тому у них мерзнуть лапки. Давайте ми будемо відгадувати, чиї лапки мерзнуть. І називати правильно.
Кого ми бачимо? Мишку, значить, чиї лапки мерзнуть? Мишачі. А тут кого ми бачимо? Лисичку. Чиї лапки мерзнуть? Лисичині. Хто на цьому зображенні? Вовк. Значить, чиї лапки мерзнуть? Вовчі. А на цій картинці хто намальований? Синичка. Значить, чиї лапки мерзнуть взимку? Синичині. А на цьому зображенні хто намальований? Зайчик. Зайчині лапки. А тут хто намальований? Білочка. Чиї лапки мерзнуть? Білочині. А на цьому зображенні хто намальований? Голуб. Значить, чиї лапки мерзнуть? Голубині, правильно. Погляньте лише, як багато сніжинок навколо Олафа. Цей сніжок так гарно падає, але він стає все сильнішим і сильнішим. На лиці вітер намів величезний сніговий кучугур. А за цими кучугурами Олаф. І щоб звільнити його від кучугур, треба правильно відповідати на запитання, називати дію. І з кожною нашою правильною відповіддю кучугур буде зменшуватись, і ми звільнимо Олафа. Тож давайте перше запитання. Що робить шуба? Вона гріє. Ось бачите, один шматочок кучугура вже зник. Давайте швиденько відповідати далі. Що робить сніжинка? Вона летить або падає. Кучугур став менший. Давайте ще відповідати. Що роблять санчата? Вони їдуть. Ще менше став кучугур. А що роблять ковзани?
Вони ковзають. Погляньте, кучугур ще менший стає. Що робить калюжа в мороз? Замерзає. Кучугур ще менший. Давайте, нам залишилось зовсім трішки. Що робить хлопчик лопатою? Копає. І кучугур ще менший. А що робить дівчинка на лижах? Катається, молодці. І кучугурчик став зовсім-зовсім малесеньким. Давайте відповідамо ще на одне запитання. Що робить морозець? Він щипає. Лише погляньте, весь сніговий кучугур зник. Ми звільнили Олафа. І зараз він хоче знати. Віршик про морозець. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плеснемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Давайте ще раз повторимо вірш, але повторюємо разом. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плеснемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці! Дуже-дуже сподобалося з нами гратися. А вам сподобалось? Тоді Олаф прийде до нас ще наступного разу. А зараз вже час відпочивати. Отож, до побачення!